Вода існує стільки часу, скільки й наша планета. Ми складаємось на майже 70% з води. Без прозорої не проживемо і 3 днів. А від її якості напряму залежить наше життя. Наскільки добре себе почуватимемо та чи хворітимемо. І щоб її якість була кращою, на Львівщині стартує транскордонний проєкт Water Watch у співпраці з Польщею. Напередодні у Трускавці відбулась конференція, з якої й офіційно розпочали роботу.
Nasz projekt powstał przede wszystkim o zdrowie mieszkańców, którzy żyją przy granicy polsko-ukraińskiej w województwie podkarpackim i też w województwie lwowskim.
З огляду на те, що якість води має безпосередній вплив на здоров'я мешканців, тому проєкт розробили та створили саме з думкою про турботу та здоров'я мешканців прикордонних територій Польщі та України, зокрема Підкарпатського воєводства та Львівської області.
Nasz projekt polega na ocenie tak zwanych czynników środowiskowych.
Наші фахівці та спеціалісти країни-сусідки перевірятимуть, наскільки якісна вода у 4 річках. Дві, що течуть з України до Польщі, Вишня і Шкло, та дві у зворотньому напрямку – Яр і Стряж. Саме воду з цих річок після обробки люди вживають в їжу, а також використовують для рекреаційних цілей. Дослідження прозорої проводитимуть одночасно.
В чому фокус мікробіологічних? Ми будемо визначати більший спектр вірусів, ніж вивчали досі. Це є вірус гепатиту А, це є вірус поліомієліту, це є вірус норовірусів, астровірус, ротавірус, аденовірус. Будуть визначатися збудники, такі як дизентерії, збудник сальмонельозу, збудник холери.
До того ж, воду вперше в Україні перевірять на вміст продукту розпаду пластику.
Оскільки ми знаємо, що зараз дуже багато пластику, який потрапляє в навколишнє середовище, коли він розкладається, може утворюватися продукт бісфенол А, який потенційно може викликати онкологічні захворювання, який може викликати захворювання, розлади всієї ендокринологічної системи.
Це проект транскордонної співпраці, який йде в межах більш глобальної ініціативи, яка називається «Інтеррег». Це програма співпраці прикордонних областей з різними країнами Європейського Союзу. В межах співпраці, яка була первинно передбачена до 2027 року, Міністерство охорони здоров'я підтримало заявку Львівського обласного центру контролю та профілактики хвороб.
Вже цього року закуплять обладнання, а протягом 2026-го проводитимуть дослідження. Про очікувані результати проєкту розповідає професор Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького.
Я не вірю, очевидно, що ми отримаємо якусь ультра-мега якісну воду, і воно з кожного крану буде текти буквально джерело. Очевидно, ні. Але ми отримуємо європейське напрацювання, тобто це нове. Ми зможемо запозичити, взяти ті нові методики, їх далі використовувати для того, щоб наша якість життя була краща.
Левову частку проєкту оплатила Республіка Польща, будуть дофінансування й з обласного бюджету. Анастасія Стацик, Олег Гонтарчук, Юрій Маковецький, телеканал «Перший західний».